Восьмий розділ. Девлет Гірей мешкав у столиці міського хана в Бахчисараї. З Коджамбака треба було їхати туди яких 3 дні. Під час дороги Павлусь собі обдумав, що йому робити далі. Заїхали у дворище Девлет-Гірея. Воно було дуже подібне до оселі Сулеймана. Слуги вже сповістили Девлет-Гірея, що мула повертається з якимось молодим гяуром, і він вийшов на рундук і замахав на мулу рукою, що зараз до нього вийде. Слуги забрали від них коней, і мула повів Павлуся наверх до свого пана. Хай буде прославлений Аллах, мир тобі, могутній пане, мула твій вірний слуга чолом тобі б'є, салам алейкум. Вітаю, добрий муло, що приніс, алейкум салем. Цей молодий гяур, невільник твого слуги Сулеймана з Коджамбака, говорить, що знає, де твій достойний син Мустафа Ага. Приклич сюди українського товмача, заговорив Девлет Гірей до чорного слуги. Не треба, пане товмача, обізвався сміливо Павлусь і вклонився низько по-татарськи Девлет Гіреєві. Я сам умію по-татарськи розмовляти. Говори, що знаєш про мого сина, та гляди, коли твої слова будуть правдиві, жде тебе велика винагорода. Коли ж збрешеш, так хай тебе Аллах, я скажу всю правду, лише не доповім усього, бо сам не знаю. Я бачив Мустафу Агу в битві, а що відтак з ним сталося, це знає вже моя сестра Ганна Судаківна. Девлетові це не сподобалося. Він насупив брови й поглянув на хлопця так, що йому стало страшно. Чи ти глузуєш з мене? Ані трохи, вона все бачила. Коли б її лише знайти, вона в Криму між бранцями. Мустафа був у Спасівці, була битва з козаками. Мустафу піймали живого. Де він тепер, це знає Ганна. Яка Ганна? Сестра моя Ганна, вели її відшукати, вона знає. Павлусь налякався грізного погляду Девлет-Гірея і сказав усе, приховуючи лише те, що могло врятувати сестру. Девлет Гірей подобрів. Він сплеснув руками і наказав прикликати свого завідчика. Слухай, каже йому, випитай цього молодого гаура про його сестру і зараз мені її відшукай між бранцями. Коли б її не було в Криму, то привези її за всяку ціну хоч би з кінця світу. Павлусь розказав так, наче образ малював. Муло, каже Девлет Гірей, візьми цього малого до вітальні і щоб йому нічого не бракувало. Павлусь уклонився в пояс Девлет Гіреєві і пішов за мулою до вітальні. Чи відшукають її? Питає в мули. Йому треба було для повного щастя ще й певності, що сестра знайдеться. Наказ мого пана – це закон, каже мула. Вони її знайдуть, де б вона не була. Девлет Гірей повірив словам Павлуся. Він знав від тих татар, що повернулися з походу, що Мустафа справді грабував Спасівку, що відтак була стріча з козаками, і там пропав його син одинак. Девлет Гірей і Павлусь побоювалися тепер одного, а коли дівчини не знайдуть.
Уже було коло полудня, як побачили здалеку ватагу татар. «Це вони», – сказав гонець. «Чи та дівчина знає, що я тут?» «Я й сам не знаю, хто ти є. Велів вельможний Девлет Гірей відшукати й привезти таку дівчину, то ми й зробили по наказу». «Я тобі скажу, я її рідний брат», – вимовив Павлусь, а сльози радості покотилися в нього горохом. Наблизилися до ватаги. Павлусь мало що очей не видивив. Так шукав між юрбою дорогу сестричку. Її не було видно. Вона сиділа на возі в товаристві якоїсь татарської жінки. Віз був накритий плахтою. «Ганю, Ганусенько, серце моє, чи жива, чи здорова!» На цей оклик Гана відхилила плахту. Вона пізнала по голосу брата, але, побачивши його в татарському вбранні, не впізнала та здивовано видивлялася на нього. «Ганно, сестро, хіба ж мене не впізнала, братика свого Павлуся?» Гана закричала не своїм голосом і зомліла. Татарка кинулася її рятувати, як знала, винесла її з воза і поклала на траві. Вона була одягнена в гарну турецьку одежу. «Ганю, любко, та що бо ти? Я стільки світу обійшов, поки тебе відшукав, моя ластівко, отямся», – говорив крізь сльози Павлусь і, припавши біля неї, став її цілувати. Татарка встигла принести води, обілляла дівчину, і вона відкрила очі. «Ну, слава Богу!» – закричав Павлусь. «Уставай, Ганю, поїдемо, мені з тобою треба поговорити. Ось так, ну». Ганна підвелася і сіла, розглядаючи боязко татар, які її оточували. «Що з тобою сталося?» «Утома, братику, в тій буді так душно, що нічим дихати. Та я не надіялася тебе або кого-небудь побачити. Звідкиля ти взявся тут? Ну, опісля розкажу. Чи ти знаєш по-татарськи? Дуже небагато, хоча мені весь час товкли в голову цю татарщину, аж обридло. Били мене, їсти не давали, коли не хотіла вчитися. Тепер не будуть. Слухай, то чого ми ждемо? Їдьмо. Тобі, може, на коні було б ліпше? Ой, так, так, Павлусю, вигукнула Ганна, аж руки сплеснула. Я вже так давно на коні не їздила. Дати для неї коня, наказав Павлусь. Один татарин привів їй гарного коника. Павлусь посадив сестру, а сам сів миттю на свого. Давно ми, сестро, не були такі щасливі, як сьогодні. Чи тату живі? Живі. І Петра знайшов між козаками. Де ж вони тепер? У степу пішли з козаками. Я від них утік уночі та й сюди попав, щоб тебе знайти. То ми вже вільні? Ще ні. Та ось послухай. Могутній Девлет Гірей Ібрагім шукає свого сина Мустафу. То знаєш, той самий харциз, що зруйнував нашу Спасівку. Тоді над Самарою, де татари з бранцями спочивали, зчинилася з козаками битва. Мустафу піймав на аркан козак Семен Непорадний, та сотник Недоля велів козакові Тихонові відвести його лубенському полковникові. Пам'ятай, сестро, ти вдавай, що нічого по-татарськи не знаєш. Тоді покличуть мене, як товмача.
Я тобі лише для того кажу, щоб ти знала. Може бути, що як товмача покличуть не мене, а кого іншого, тоді знай, що казати, бо від цього залежить наша воля або неволя, або смерть. Поки доїхали до Гіревого дворища, Павлусь розказав їй по дорозі все, що пережив від тої хвилі, коли почули дзвони церковні, як напали на село татари та її схопили. Тепер буде все залежати від їхньої проворності. Павлусь одного лише боявся, але цього Ганні не сказав, аби її не злякати. Коли б так лубенському полковникові спало на думку Мустафу втопити або голову йому відрубати, тоді їм було б амінь. Девлет Гірей стояв на галереї і вижидав гостей. Павлусь зняв шапку, ще здалеку почав до нього вимахувати. «Невже ж то ця дівчина так на коні сидить? Справді лицарський народ ті козаки», – говорив Гірей до свого завідчика. Молоді позіскакували з коней і пішли до світлиці, уклонилися, а Павлусь заговорив так. «Могутній лицарю Девлет Гірею, приносимо тобі добру звістку за твого славного сина Мустафу. Це моя рідна сестра, вона його бачила на останку. Звели її ласкаво запитати, хай сама розповість». Девлет Гірей розпитував її по-татарськи. Ганна глянула на брата, зробивши вигляд, що нічого не розуміє. «Питай її ти», – каже до Павлуся. Павлусь почав її питати по-українськи, вона відповідала, як чула від нього, а Павлусь розповідав це по-татарськи. «Добре, – каже Девлет Гірей, – я зараз посилаю послів з багатим викупом до лубенського полковника. На той час ви зостанетеся моїми гостями. Коли ваші вісті справдяться, жде вас велика винагорода. Коли ж...» Він не договорив, бо сам налякався слів, які мав сказати.